Лялька, виходить, на радійці з пікапом, е, мотає трьохсотого, заряджає магазини, чистить зброю, я веду просто бій і б- думаю, бля, мені треба гранату відкинути нахуй. Я беру гранату, при- з нори, бля, відкинув. Вона йоб... Я чую, блядь, вони зараз нас, я кажу, пацани, вони зараз нас гранатами почнуть закидувати, бо вони не можуть пройти на підхід. Чую характерний отстріл, блядь, этой гранати. Я, я чую його добре, нахуй. Отстріл гранати, кричу граната, вжимаюсь в стінку сюди, тут вони всі в стінку зриваюсь, а вона до нас не закотилась, бо Саня, виходить, він загинув, присів, і в тому місці, де він присів, він закрив останню оту норку, яка може зайти. Йому граната під ноги, їба граната. Я далі продовжую бій. Чую ще отстріл гранати, вона йому під ноги, він її тримає своїм тілом мертвим. Вона їба, я далі продовжую бій. Отаке нахуй було, б**, я не знаю скільки нахуй. Було, бля, я не знаю скільки так було, я не можу сказати, скільки це було. Просто такий бій хаотичний. Я, бля, на зірку, зірки зв'язку нема, ми тільки з пікапом. На синьку, вони вже роз'їбали нам антенну, синьки зв'язка нема. Я чую, як вони ходять, я чую, як вони по нам стріляють, вони не можуть на прямий простріл в нору, в нору зайти. Я роблю все максимум, щоб вони не зайшли в прямий простріл, не в'їбали ні з Р П Г, ні хуя. Просто, блядь, держу нахуй ту нору, блядь, відбиваю, блядь. Кажу, пацани, я, якщо ми, за- я кажу, якщо ми затихнем, нам пізда. Заряджаються патрони, чиститься А К. Я бачу, Рома, Ка- Рома тут собі турнікета наклав. Кажу, лялька, замотай йому руку. А я бачу, у нього рука, е, кістка не задіта, але пуля пройшла сквозь руку, вилетіла. І, е, ну, с- коротше, рука відкрита з двох сторін. Я кажу, замотай його. Він достав бандажа. Кажу, не бандажом, бери. Я їб... Кажу, ось о, гемостатик, бери гемостатика, відкрий, замотай туго, це, це бінт, туго бінтом замотай, в нього кров перестане текти. Продовжую далі вести бій. Тут ще одна граната, нахуй. Са- І Саня, бля, я не знаю, гранат вони з десять скинули. Саня просто всі гранати йому в ноги. Він просто своїм тілом, блядь, ну, граната до нас не зайшла, ви розумієте? О, бля.
Брат.
Блядь. Блядь.